Якщо це якісний турнікет, сертифікований TC3, вистачає трьох обертів. І якщо ми відчуваємо, що турнікет крутиться далі, ми дожимаємо його далі, бо, скоріше всього, що в нас десь ми сразу дали слабкий тур. Тобто доведеться працювати за счет вже воротка. Якщо турнікет в нас неефективний, які наші дії? То правильно, робимо side by side. Вище, якщо дозволяється, якщо ви наклали неправильно, або якщо ви наклали максимально правильно, максимально високий і немає куди накласти вище другий, то поряд. Але пам'ятаємо за воротки, щоб вони не перехрещувались, бо буде проблема в тому, щоб його зажати. Турнікет — болюче діло. Але якщо його не накласти, ми вже більше нічого не відчуємо. Тобто тепер концепція ясна. Так. Ну, почти. Кровотеча зупинена, але не зовсім.
Оу, я сам собі так не зажму кулак.
Зажмете.